Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Компанія Lockheed Martin адаптувала гіперзвукову ракету Mako на більшість американських винищувачів та розкрила частину її параметрів. Новина оприлюднена на сайті компанії. Lockheed розповіли, що на розробку нового для компанії покоління ракет знадобилося 7 років, що насправді не так багато для гіперзвукових систем озброєння, особливо таких компактних, як Mako. Нова ракета при довжині 3,6 метра та діаметрі 33 см важить близько 590 кілограмів. Вона достатньо компактна для інтеграції у внутрішні відсіки озброєння винищувачів п'ятого покоління F-22 та F-35. Останній може нести до 6 ракет у внутрішніх та зовнішніх точках підвісу. Прототип також пройшов фізичні випробування та дослідну інтеграцію у низку інших американських літаків, зокрема FA-18, F-16, F-15 та навіть патрульний P-8 Посейдон. Mako оснащений твердопаливним ракетним двигуном, котрий здатен розганяти ракету до 5 махів. Судячи із заяв, таку швидкість ракета може розвивати на великій висоті, де вона в змозі маневрувати. Інші льотні характеристики ракети у компанії не розкривають, обмежившись абстрактною заявою про можливість застосування Mako з безпечною для літаків відстані. Ракета має модульну конструкцію зі змінними 60-кілограмовими бойовими частинами та системою самонаведення. Процес інтеграції нових модулів у ракету є спрощеним завдяки повністю цифровій архітектурі системи. Ракета є багатоцільовою та може бути використана для наземних ударів, ураження морських суден та ворожих систем протиповітряної оборони. Щоб знизити часові та фінансові витрати для виробництва Mako, компанія широко використовує елементи та вузли вже готових систем. Lockheed також практикує адитивне виробництво із застосуванням 3D-друку для виготовлення ключових компонентів, що значною мірою заощаджує час та кошти. У випадку Mako інженери використовували цей підхід для виготовлення обтікача головки самонаведення та рульових поверхонь. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.